Доброго часу, друзі! Сьогодні в нас двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять третього року, Україна, Волинська область. Е, ну от потихеньку наші рослинки вегетують, е, значить, ідуть вже такі прирости. Е, на різних сортах по-різному, е, на шедеврі, трапезунді, вон шедевр видно, е, таке низеньке дерево, значить, листок більший, е, на барселонському менший, ну але е, приступимо, значить, до е, нашої теми. Це е, третя обробка. Ну, е, така третя, які я рахую особисто основні обробки. Е, перша обробка була Мідяном Екстра, друга обробка була Хорус, е, та Актара. Е, ну і третя обробка буде, е, Скор та Актара. Е, Актара в нас, е, значить, робив я днів десять тому обробку Актарою. Е, ну, був довгоносик, зараз знову з'являється, бачу, довгоносик. На камеру, думаю, шукати його не варто. Ну, е, він так специфічно виглядає, думаю, кожен його в-, впізнає при бажанні. От, е, значить, е, такі обробочки, е, три основних, е, я вважаю. Е, ну, це приватний сектор, кругом, е, досить багато старих дерев, які не обробляються, і до наших, е, значить, молодих дерев, е, прилітають, е, з них різні хвороби і шкідники. Значить, ну, нам потрібні чисті дерева, е, ну, е, чисті і здорові саджанці, і хороший урожай. Ну, я не спонукаю нікого, е, робити надмірну кількість обробок. Е, обробок повинно бути мінімум, оскільки рослинка має виробляти свій імунітет і якось боротись. Не треба, значить, е, садити, е, рослини на голку хімії. Оце три основних обробки. Е, перша Мідян Екстра, е, друга, е, Хорус і Актара, і третя Скор. Ну, е, цей раз я знов добавлю Актару, бо знов з'являється довгоносик. Ну, а далі будемо бачити. От бачите, е, друзі, яка, е, ситуація. Нормальний, е, здоровий зелений листок, е, тут же пожовтіння, схоже на хлороз. Е, ну, думаю, за кілька днів, е, ну, погода сприяє хлорозу, дощі, холодно. От так рослини і починають, е, хлорозити, погано, е, засвоюють поживні речовини. Ну, думаю, за кілька днів ми їм дамо ще поживних речовин у формі, е, хілатину желіза чи хілату желіза. Е, ну, трошки будемо підліковувати рослинки, щоб вони здоровше виглядали, е, і їм було легше розвиватися. Е, ось так от, думаю, потрібно трошки, е, по мінімуму доглядати. Е, значить, три основних обробочки, а далі, е, обробки робимо по факту. Ну, з'являється гусінь, яка об'їдає листки, е, теж потрібно боротись, довгоносик потрібно боротись. Е, з личинкою хруща ми вже пролили, значить, молоді дерева.
Ну і ось ці хлорози, моніліози теж вже треба буде боротись, значить, з ними по факту, не переливаючи рослинки хімією. Ну, думаю, як ми це розводимо, знімати не варто і оприскуємо. Тут все просто, заливаємо в пластмасову ємність, змішуємо. Ці препарати повністю сумісні, в баковій суміші підуть і оприскуємо. На цьому будемо завершувати відео, приступати до оприскування. Вам, друзі, бажаю хороших приростів на ваших деревах і рослинах, хороших і чистих, здорових урожаїв, здоров'я, мирного неба. Ну і, звичайно, звичайно, пам'ятаємо, все буде Україна.